Всім привіт! І зі мною знову Влад. Ми продовжуємо робити розбір озвучки. Якщо ви не побачили попередній «Пекельний рай», заходьте, дивіться його і дивіться цей випуск. Сьогодні ми розбираємо Машл. М'язи та магія. Це аніме дуже схоже на Гаррі Поттера. Тому якщо ви хочете побачити дуже брутального Гаррі Поттера, котрий не володіє магією в аніме світі, будь ласка, дивіться його. Ну, а ми приступаємо до розбору. Перша студія AniMur.
Це магічний світ. Він називається магічним, тому що це світ, в якому є магія. Літати на мітлі, здіймати в повітря важкі предмети або ж просто створювати щось з нічого. Усе це люди можуть використовувати як заманеться, і це є частиною буденного життя.
Як же файно бахнути пиріжечок після качалки. Львівські круасани, будь ласка.
Давай одразу зупинимося, щоб не позабувати моменти. Головний герой любить е, кремові тістечка.
Угу.
І він підходить за кремовими тістечками. А тут він каже львівські круасани. Тобто це вже йде, знаєш, така зміна сюжету. Тобто, можливо, далі вони будуть вже говорити про тістечка. Але тут, типу, воно заявляється все тим, що він хоче львівські круасани.
Ну, це провтик, бо якби ти не сказав, я б, ну, типу, у мене питань не було.
Ну, це смішно, смішно, да, молодці, прикольно.
Ну, це, типу, такий легкий, легенький смішечок викликає, типу, <laughs> ну, типу, ха-ха, да, у нас таке є, да, країна.
Але псувати сюжет у головні такі речі, я вважаю, не треба.
Ну так, це не може.
Чули диктора спочатку, давай додивимось до кінця, і там вже далі розберемось.
Угу. Давай.
Цей момент я вставив, бо вони не озвучили е, натовп. А натовп там говорить про те, що е, кожен маг, у нього є мітка на обличчі, а у нього немає. Вони кажуть, о, у нього немає, у нього немає. От, вони це не озвучили, і теж, тобто, ми вже е, другий момент поспіль втрачаємо, ну, цю ниточку сюжету.
Дурень! Скільки раз мені ще казати, щоб ти не виходив у місто сам?
Вибачте за мою провину. Я більше так не буду.
Він настільки переживає за це. Очевидно, він дуже шкодує. Я вже не можу на нього злитися. Якщо це так, тоді забудь. Давай я відчиню.
Дякую, дідусь. А неважливо. Ти знав і тому сховав хлопця, вірно? Щоб вони тебе пощадили.
Не скажу. Ніколи. Ніколи йому не скажу. Але тепер його помітила магічна поліція. І це лише питання, коли вони прийдуть за ним.
Вітаю, старий. Де пиздюк, якого я бачив?
Я вважаю, що, ну, якось пиздюк Матюки вставляти в шістнадцять плюс, думаю, не варто.
Ну, я не знаю, це аніме, тому, типу, я, я не знаю, які у нього правила, типу, і чи там можна використовувати матюки, чи в оригіналі вони використовували матюки. Але
Інші студії не використовували, от що скажу.
угу. Одразу скажу, що дуже погана звукорежисура.
Угу.
Погана звукорежисура, щось затишено, десь приглушено, десь, коротше, якісь технічні проблеми.
Гралися ефектами, але не знаючи, як вони працюють.
Угу. Ось, і дуже багато помилок в перекладі. Вірно не може використовувати, використовуватись у значенні правильно. Тобто, або використовуєте слово правильно, або ви не використовуєте слово вірно. Тобто, це була помилка. Дід якось говор, говорив дуже мляво, дуже нечітко, говорив на якомусь дивному придусі. А це дуже дратує, насправді. І хлопець, який був разом з ним у кадрі, і цей актор, який його озвучував, він якісь, у нього дивні голосові позиції були. То він говорив нормально, а потім я поговорю з тобою ось так і буду дивно звучати. Ну, коротше, типу, просто дуже багато дивних речей, які я почув, і, ну, питання є, а відповідей немає.
І розповідач на початку уривку.
Ну, розповідач як розповідач. Точніше, оповідач. Оповідач. Ось. І, ну, там є питання, знову ж таки, до шиплячих, до вимови. Ну, коротше, це ми все вже проходили. Е, і не вистачає зацікавленості в розповіді. Тобто не вистачає реально, от, блін, прикиньте, тут така історія, я вам зараз розповім. А тут вони просто, от, типу, ну, я диктор, моя задача це розповісти сухо от цю інформацію. Є, Гаррі Поттер, живе там-то. Все, до побачення, я зробив свою роботу.
Я погоджуюсь, він повинен тебе занурити в цю магічну атмосферу.
Да, це головне. Якесь враження такої халтури трошечки.
AniMur. Скільки балів?
А, чотири.
Бажаємо вам успіхів, а ми йдемо далі. Наступна студія «Робота голосом». Послухаємо, як вони працюють голосом.
Угу.
Погнали.
Він називається
Е, якщо ви не зрозуміли, що відбулося, вони пропустили першу репліку, бляха, в аніме. Першу репліку вони пропустили.
А яку?
Е, це магічний світ, і тут він уже. Він називається...
Так, а, да?
То.
Ну, бля. Але чомусь їх не засмутило, що, типу, ну, текст починається, він називається, а що він називається, хто він називається.
Можливо, я думаю, вони просто не проглядали всю серію після озвучення.
Але це ж початок.
Він називається магічним, тому що це світ, в якому є магія.
Немає нічого кращого, ніж з'їсти профітроль після качалки.
Я шикарний і елегантний сімдесятип'ятирічний старий, живу із сином у лісі далеко від інших людей.
Вибач, діду, але я не можу ігнорувати поклик свого шлунку.
Ти знущаєшся з мене?
Не поверни, поверни!
Як же ж ти?
Дивись, ці фрагменти були з помилками. Помилками.
Помилками.
Асиміляція. Жахлива якість головного героя, він пишеться десь у туалеті. Ну і пропуск тієї фрази.
Ти маєш повернути їх!
Діду, про що ти?
Припини гамселити, прошу!
Селити? Кого?
Ні!
Це була робота голосом.
Ну, робота голосом була не дуже. Я не знаю, ну тут просто стільки всього і стільки всього. Я просто не хочу це все коментувати. Ну там погано і дикція, жахлива дикція. Ребята, працюйте над дикцією. Ви взялися за цю роботу, роботу над голосом, але ви не працюєте над голосом. У вас погана дикція. Вам можуть навіть нічого не написати, як прокоментувати вашу погану дикцію. Але вас просто скіпнуть і знайдуть нову озвучку.
Скільки балів?
Ну, блін, ну, двійку ставити прям, ну це ну, прям вбивство, мені здається.
Три.
Ну, три.
Ті отримали чотири, а ці отримали з десяти.
три. Вам ще дуже багато над чим треба працювати.
Наступні команди Inari та Kaizoku.
Ласкаво просимо до світу магії. Світу, де кожна людина володіє магічними навичками. Тут літають на мітлах, переносять речі за допомогою магії, а також створюють предмети з нічого. Усі постійно користуються магією. Це світ, де магія – цілковита повсякденність.
Можна я одразу скажу, поки не забуду. Не забув. Е, мені здається, тут голос диктора не дуже підходить. У нього Він може бути молодим, але з трошечки з нижчим голосом, бо е, коли ти чуєш завищені тона у чоловічого голосу, ну це просто, якщо це не виправдано, це не дуже звучить.
Молодий.
Те, що він вимовляє всі там букви правильно, це, ну, це лайк, це молодець, але ну, голосова позиція, мені здається, підібрана не та. От це єдине, що от різануло моє вухо.
Немає нічого кращого за тістечко після вправ.
Еше!
Та забув тягнути їх.
Вибачте, що мій син завдав вам клопоту.
Це от я, я зараз хочу звернути увагу на роботу звукорежисера.
Але це шанс отримати підвищення. А ти по дурниці. І взагалі, ти чого голяка ходиш?
Йолопе! Скільки разів я тобі казав, що без дозволу в місто не ходив?
Мені справді дуже шкода. Більше ніколи не піду.
Зараз один момент, люди можуть не почути, бо невідомо, в яких вони умовах нас будуть слухати, але у головного героя дуже шипить мікрофон, тобто шуми дуже сильні в нього.
Мені просто дивно, типу, як відбувається підбір голосів під персонажів. Тому що Ну да, але, блін, я не думаю, що у них у всіх однакові тембри, бо на діда взяли високий тембр, на пацана молодого взяли трошечки нижчий тембр.
Що є, того й беруть.
Чому?
Нічого собі він засмутився, і видно, що про все шкодує. Як тут на нього злитися?
Можемо далі слухати?
Оцінка.
А, оцінка, точно. Тут чотири. Окей, тут чотири, чотири з половиною.
Чотири з половиною.
Угу.
Це поки що рекорд. Ну що, друзі, зараз студія DidkoStudio. Я взагалі рота не відкриваю. Ми створювали це з Давідом, тому усю владу віддаю, усю владу віддаю владу. <laughs> Так, ну, погнали.
Це чарівне царство. Його називають чарівним, тому що це світ, в якому є магія. Всі літають тут на мітлах по небу, піднімають важкі предмети телекінезом та створюють різні предмети. В цьому світі всі можуть використовувати магію, тому магія стала частиною звичайного повсякденного життя.
Якщо я не помиляюсь, то чарівне. Чарівним.
Угу.
Це от єдине, що.
І там була магія.
Магія. Можливо. Але от наголос, наголос правильний, чарівний.
Чарівний. Продовжуємо.
Пробачте, будь ласка, я вкрав не так багато.
Актор, який озвучив, воно дуже е, е, звучить дуже фальшиво. Типу, він такий... Ну, і він, ну, дуже фальшиво грає, і це неприємно слухати. Саме по-акторськи він не дуже впорався.
Тут я хочу виділити просто роботу звукорежисера. Він єдиний, хто зробив ось цей ефект. Слухай.
Прошу вибачте мене за мого сина.
Віддалення. Ні у кого такого немає.
Хлопець без мітки з повідомлення? Він що, наминає тістечка в такий момент?
Ну чому? Достатньо було просто відкрити двері.
Я забув на себе чи від себе.
Ну навіщо їх зривати з петель?
Тому я просто приклав силу.
І в результаті ти їх зламав.
Вибач, татку, я відремонтую їх.
Ні, все добре, заспокойся.
Ось так.
Окей.
Рознось, не соромся по повній.
Ні, до речі, е, ну, типу, да, є питання до деяких моментів, але в принципі, я думав, буде гірше. Е, коли я почув, що ти робиш діда, типу, і ти береш оці високі ноти, і, типу, воно більш-менш, типу, нормально лягає на діда. Тому що, коли отой чувак робив, ну, воно дуже фальшиво звучало.
Mm.
Тут ти, ти намагався саме акторськи, типу, це е, виконати, і воно тобі більш-менш вдалося. Тому тут, ну, питань нема. Але головний герой, ну, мені прям сподобався. Типу, прям добре. Тому питань майже нема. Окей. Приймається.
Оці.
Я ж і великий критик, я приймаю.
Давай, твій бал.
Сім.
Сім балів. Погнали. І остання студія на сьогодні Амоно... Ам... Амано...
Amanogawa.
Гава. Amanogawa. Погнали.
Це чарівне королівство, а чарівне воно тому, що знаходиться в чарівному світі, де існує магія. Літати на мітлах, підіймати важкі предмети за допомогою левітації та створювати щось з нічого. Кожен може використовувати магію так, як сам того забажає, і в цьому світі вона є природною частиною повсякденного життя.
Ну, нормально все.
Єдині претензії – це тільки до якості звуку. Трошки воно відстає.
А я, а що саме відстає?
Е, звучить воно чутно, що це не є дорога апаратура.
Mm. Mm.
Тобто, ну, це звичайному глядачу не буде чутно, але все ж таки, от якість звуку, мені здається, відстає.
Ну, тут це вже таке придірка, але в принципі, ну, я, я почув і такий, ну, на, ну, добре, нормально.
Кісточка після тягання заліза топчик.
Та якого хріна ти нащо двері виламав? Не можеш нормально зайти?
Я не міг згадати, потрібно штовхати чи тягнути.
Срака ти тупа, ти скільки вже тут живеш?
Тому я просто їх зняв.
Та не зняв, а виламав!
Пробач, я полагоджу.
Ну, якщо ти щиро каєшся, він завжди такий слухняний, коли щось витворить.
Все було добре до останньої фрази діда, коли він почав оце робити, і такий, господи Боже, побережи свої голосники. Реально. Типу, але, блін, сцена була крутою. Типу, я прям, я прям уже забув, що я, ну, маю оцінювати озвучку, тому що я в якийсь момент прийняв її дуже швидко. Мені дуже сподобався, як озвучений дід, і дуже сподобався, як озвучений е, пацан. І дуже подобається, як вони переклали, типу, смішно, типу, ти, блін, сорокадупа, блін, прикольно. Ну, коротше, я не знаю, мене, мене це навіть усмішку викликало.
Він такий хороший. Я думав, що з сином-підлітком буде набагато важче і що ми будемо постійно сваритися. Але, схоже, у нього зовсім відсутній бунтівний дух. Іноді здається, що з ним аж занадто легко.
Це знову. Це, цей фрагмент я вставив, щоб ти просто почув, що ну, він е, дає більше, ніж дає актор. <clears throat> За рахунок свого цього голосу, у нього занадто багато емоцій, він там спокійно говорить. Я думав, що він виросте нормальним сином, а це я думав, пережав. От. І головний герой, він записується в величезній кімнаті. Бо тупо чується, що у нього кімната.
Ну, у тебе вухо, напевно, таке звукорежисерське, бо я, я, я це не почув. <laughs> Ну, і я більше звертаю увагу на якість озвучення, тобто е, і на акторську гру. Мені шкода реально актора, який садить свої голосники. Ну, він ж втомлюється по-любому.
Ну, якось ось так. Що скажеш?
Я думаю, тут прям вісім з половиною. Мені прям сподобалось.
Вісім
Прям молодці. Угу.
Ось, виходить, Amanogawa займає перше місце, як і минулого разу. В пекельному раї вони теж були на першому місці.
Молодці.
Слава, вітаємо вас! Молодці. Це були всі студії, що я знайшов. Якщо когось не додав, не ображайтесь. Треба викладати свої роботи вчасно та писати на сайти, щоб вони викладали ваші роботи. Якщо щось пропустив, залишайте посилання в коментарях, підписуйтесь, ставте дзвіночок, вподобайку і до побачення.
Пока.